Well, hello everybody! Сьогодні я надзвичайно неперевершена і незабутня, тому що таке, як ви бачите, не забувається, як ви зрозуміли, і не тіряється у вас в рекомендаціях. Diva Milk вирішила разом з вами знову зробити невеличку розпаковочку величкої посилки. З Сінсею, я, здається, забула сказати. Ви знаєте, мені нещодавно потрапила реклама Сінсею. Іскра, буря емоцій, вся хуйня, і в мене, як завжди, на руках посилка. Замовляла я її буквально в п'ятницю, сьогодні понеділок, вона вже в мене на руках. І що я вам хочу сказати? Це не остановить, це не лічиться, я навіть не знаю, радіти чи грустіти з цього приводу, тому що, як завжди, я набрала пасхальних речей, коли весь світ празднує і святкує Пасху двадцять третього березня. У нас Великдень святкується п'ятого травня. Два місяці до свята, три місяці до свята. Чому б не замовити зараз пасхальних кроликів? О, бля. Так, я навіть трохи отодвинулась, щоб показати, яка здоровезна коробка мені приїхала на цей раз. Не скажу, що я цьому не рада, але я, здається, сошла з ума. Або це мені не здається. Ну що, де мої ножиці? О боже, блядь. Ого. Та ти, блядь, посмотри. Ова! Боже, то чуть мікрофон не впав, то чуть я не юбнулась. Як завжди, багато приємного, а неприємного ще більше. Тому нам, як завжди, наклали в цілу купу картона, який, я, здається, маю засовувати собі в жопу. Ой, а тут щось є. Так, ну що, друзі, я сама собою попизділа, є, е, трошки зійшла з розуму, але це не суть. Я замовила четверо окулярів однакових, абсолютно пластикові. Ось так вони виглядають. А, я їх замовила, а, тому що я нещодавно побачила дуже круту ідею, коли на високу перуку вставляють декілька а, окулярів у ряд, да, і одні з них а, повинні бути на обличчі. Подумала, що це просто піздець, яка класна ідея, тому я замовила ці окуляри собі. Вони пластикові, але достатньо гарної якості, на сцену вдягти це розйоб. Мені здається, що... Тобто, <laughs> мені не здається, у мене є такі самі окуляри, але з червоною цією обводочкою. Ці просто повністю чорні, мені дуже подобаються, вони виглядають достатньо стильно, вони, здається, навіть налазять на мою голову. І я замовила чотири.
Я замовила чотири такі е- окуляри. Ви це теж бачили? Піздець. Я замовила четверо таких окуляр, і вони всі прийшли в отдельних пакетах бумажних. Тобто не тільки ось ці пакетики, да, целофанові, а ще й бумажка. От таке зна, блядь. Навіщо? Хуй його знає, але приємно. Також я замовила із біжутерії, із аксесуарів собі ось такі колечки, да, ось такі кілечки. А, я згадала, що я минулого року замовила собі дуже багато біжутерії на Аліку. Вона була вся дуже класна, але я кудись її всю проїбала. Я не знаю, де вона, я не знаю, як вона. У мене залишилось тільки одне колечко, яке я а, купила, здається, у вересні цього року у Львові. В магазині приколів і біжутерії. А, і в мене в мене досі є. Я його досі періодично надягаю, якщо не забуваю, в принципі, надіть кольцо. Ну, слухайте, окуляри достатньо гарної якості. Мне нравится. Мне нравится, когда ты мне звонишь ночью. Так, ми продовжимо. Я тут бачу джинси. Це пиздец. Раз, два, три, чотири. Я же обоссусь. Ви охуели совсем? Я же обоссусь раніше, ніж зніму їх. Я на цей раз вирішила не експериментувати з розміром і замовити собі е, штані, що мають сидіти свободно, але якщо їх замовити свого розміру, вони мають ще й вовремя садитися на жопі і на талії. Тому я взяла сороковий розмір, і мені здається, що вони мені будуть великі. А, вже не здається. Вони на мене якраз. До речі, достатньо приємна якість. Вони достатньо м'які. Схоже на джинсу. Здається, це і є чорна джинса. Але вони такі, типа, м'якенькі. На бумажці написано, що це демі. Я не знаю, що це значить. Мабуть, лавато. The next one. Це ось такого фіолетового кольору, навіть бускового. Коротше, отака кофта у розмірі ікс ікс ель. Я завжди беру найбільший розмір, тому що я не люблю, коли одяг мене обліплює. Тому що виглядає як ідіотка. А, тому я замовила в розмірі ікс ікс ель цю кофтину. Насправді теж дуже приємний на дотик матеріал, але я знаю, що усі речі сінсею, вони дуже швидко кашлатяться. Навіть, блядь, Вайкікі, е, Кроп і ще якась польська фірма, вони роблять трохи кращої е, якості одяг, але в Сінсеї набагато нижчий цінник, тому я думаю, що на сезон, на півсезону, щоб три місяці походити зараз у цю хуй пойми яку погоду, то дощ, то вітер, то сніг, то бабка здохла. А, я думаю, можна і у цьому. Продовжуємо. Девочки, хэбэшка, Турция, шучу, Польща.
А, мені вона дуже сподобалась, вона мені нагадала якусь, знаєте, американську форму. Вона у розмірі ікс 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 ель. І що я вам хочу сказати, вона і насправді така достатньо велика, але в мене були футболки і побольше. Що я вам хочу сказати? Мені здається, що вона не буде кашлатитися, тому що матеріал достатньо гладкий, він, в принципі, достатньо круто зроблений. До речі, згадала, що е, дуже рідко футболки сінсею починають хуйовитись. Зазвичай футболки сінсею, вони трошки вистіруються, але вони продовжують бути, типу, в адекватному состоянні. Вони трошки вистіруються, якщо це прям щось яскраве. Вони засираються мною, бо я свиня йобана. А, але при цьому вони ніколи не кашлатяться. А от світера всякі, блядь, худі, хуюді, знаєте, ну то що подороже, воно прям може попідораситься жутко. Але футболки мене завжди влаштовували. Тому я замовила не тільки таку футболочку, я бачу, що я замовила ще собі футболку коричневого кольору. Вона трошки уже. Тут написано Future, да? Вона у розмірі, як я її люблю, ікс ікс ель, але вона трохи менша. Мені вообще дуже подобалось якось ходити в коричневому кольорі. У мене були і світера, і худі, і е, просто якісь кофти різні, да, рандомні коричневого кольору. Але я чогось в якийсь момент вирішила, що це якось дуже сильно траурно. І перейшла на чорний. Е, на коричневому, здається, ще й плями видно сильніше, а я со своєю акуратністю, ну, вообще. Здається, з одягу це майже все, тому що я замовила ще отакого піздець дивного кольору костюм. Насправді це не костюм, який продавався отак от вместе. Ні, це комплект, який ти маєш сам зібрати. Навіщо? Не знаю, але тема прикольна. Дивіться, тут отаке худі на блискавки. Нейтрально ніякого е- принта кофта. Отакого цікавого зелено-жовтого кольору. Мені подобається, тому що, по-перше, я чогось вирішила колись в дитинстві, що мені взагалі не йдуть ніякі не спортивні костюми, ніяка хуйня. А потім я дізналась, що вообще-то це дуже прикольна тема, коли ти покупаєш комплект і типа все. І тобі, типа, ну, більше нічого не треба надягати, щоб бути королевою міра. Тому я купила ось таку худі у розмірі ікс ікс ель зеленого кольору. Воно на застібці, застібка, ну, достатньо хороша, піздець. Такий, знаєте, колір грінча. І такого ж самого кольору, в такому ж самому розмірі штани, як я розумію, з низькою посадкою, у них є кишеня ззаду, кишені по бокам, що немаловажно. І з манжетиками внизу такі типа спортивні штани. Ну що, продовжуємо. Так, тут у нас знову йде конверт сверток.
От примерно в таких, блядь, рулонах просто. Мені прийшли окуляри, блядь. Я забула, що я замовила дзеркальце. Мені завжди так приємно, мені завжди так подобається розпаковувати е, посилки з чим завгодно, тому що я зазвичай забуваю. І ви такі: "О, бля, сука, зажравшаяся тварь, о, о". І типа я не дивлюсь і не думаю про те, що так, там костюм, хуюм, е, десять очков. Я не з такого розсуду людей, тому я радію завжди, коли відкриваю посилки. Дивіться, ось таке просто піздець розкішне, неперевершене дзеркало. Воно так виблискує золотом. Тут ще наклеєна захисна плівка. Не буду її зараз знімати. Beauty and the Beast! Disney, як я розумію, це була офіційна колаборація. Тому воно таке дуже класне. Легше, ніж Джефрі Стар, воно, до речі, менше, ніж Джефрі Старівське, але дзеркало тут справжня стекляшка. Мені подобається. Так, найбільша коробка в коробці. Просто в кілометр. Оцій бумаги, блядь. А тут ще коробка. Я не здивуюся, якщо усередині буде ще й пінопласт. Тут пупирчата пленка. <gasps> Блять. Подивіться, яка банка. Вона навіть більша і краща, ніж я пам'ятала і малювала її у себе в голові. Фу, блять. Бабки воняють. Дивіться, ось така баночка. Just a little A S M R з пташкою. Пташка разом з кришкою керамічна, банка скляна, достатньо важкенька. Вона, здається, коштувала всього десь гривень двісті, сто двадцять дев'ять гривень. Вона коштувала і... Е, що я вам хочу сказати? У мене вже є більше трьох баночок від Сінсею, і в них всіх ахуєнно щось храниться. І ще до всього цього у них є ось така тут прослоєчка, знаєте, типа е, прорезинена, щоб вони були більш герметичні. Ну що, ми продовжуємо. Ой, ні, давайте я візьму ще одну велику посилку. Так, розгортуємо. Це яйце дракона, блядь. О, блядь, ти посмотри. Пиздец. Так, і тут в нас Це пасхальна курка. Коштувала вона сто шістдесят дев'ять гривень. До речі, я помітила, що а, на різних а, подібних темах, да, типа на різних прикрасах, вони а, зазвичай залишають цінник. А на е, одязі вони чомусь їх зривають. Я не розумію, чому, і не хочу насправді дізнаватись. Але якщо у вас є якісь догадки або стовідсоткова версія, пишіть у коментарях. А краще в Інстаграм, тому що я не дивлюсь коментарі. Дивіться, ось така керамічна курка пасхальна. Мені дуже подобається ця тема. Керамічною вона виглядає найадекватнішою, але це ще не все. До речі, дивіться, яка в неї тут дирочка, який в неї тут цікавий отвір. Золотий. Ой, ошейник сняла. Не хочет быть эмо. Так. The next one it's... Интересней. Боже, яка краса. Ой, мені завжди так подобається це. Мені завжди так приємно відкривати ці посилочки, тому що ти ніколи не знаєш справжній масштаб оцих всіх декорацій, оцих всіх статуеток, оцих всіх хуєток. І це завжди так прикольно, завжди так класно. Ви тільки подивіться, боже, який милий, який гарний зайчик. Ну це вообще, в нього така золота морквинка, отака гарна дирочка тут. Ну це ж вообще, с ума сойти. Ну точно копія меня. Мені дуже подобається, що тут немає, знаєте, ніяких ні мордочок, ні лапок, нічого такого. Ну, типа, що це схоже на якусь статуетку, а не на детську поділку. Що не може не радувати. Ну супер, я ставлю сто із десяти, вона коштувала сто двадцять гривень, до речі. Так, передостання посилка, що у нас сьогодні є на огляді. Тут нічого не заклеєно. Дуже цікаво, що буде всередині. А всередині нас очікує щось чорне, і це теж заєць. Хе-хе-хе. І це заєць у такому, я, мабуть, зніму. Дивіться, у такому пуховому боа. Це справжній пух, здається, навіть марабу. Ви тільки подивіться. Боже, яка краса. Але те, що він чорний. Це ж не рахується за расизм, ні? Що я купила чорного. Ну і остання. Останнє, що залишилось у цій гігантській коробці, така немаловажна деталь. Я вже не згадаю, що там, але дуже цікаво. Так, як завжди. І тут Це біле керамічне яйце з золотим зайцем і золотими крапинками. Ви тільки подивіться, боже, яка краса, це ж піздець. Це ж піздець, яка краса. Коштувала вона сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ця розкішна писанка, але не Руслана. Повністю керамічні, холодні, і мені дуже подобається їх якість, тому що вони насправді усі такі тяжолі. Вони такі, типа, дебелі, хороші, і це, мабуть, гарний знак, що вони не поб'ються, не... Хоча, може, я їх щас їбану, і вони всі поб'ються, звісно. Але будемо сподіватися на найкраще. Піздець, я так рада, мені так все подобається, такі класні. Умпа-лумпи. Ну що, друзі, ось така надзвичайно неперевершена і навіть неймовірна сьогодні розпаковочка посилочок Сінсея в мене була. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. А якщо це так, то ви обов'язково підпишитесь на цей канал, залишите тут а, свій лайк або дізлайк. А також а, підпишитесь на мої соціальні мережі. З вами була, як завжди, я, неперевершена Diva Milk. I love you, I need you, I want the sauce. До зустрічі в наступному відео. <laughs>